ВійнаВУкраїні виходить на новий, значно небезпечніший етап. Під час зустрічі у Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський безпосередньо звернувся до колишнього президента США Дональда Трампа з вимогою надати Україні крилаті ракети «Tomahawk». За словами Зеленського, навіть сам факт наявності в Україні цих далекобійних ракет може змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Президент наголосив, що Київ не обов'язково застосовуватиме «Tomahawk», однак вони стали б потужним інструментом тиску на Володимира Путіна. «Tomahawk», розроблені американською компанією ар ті екс, мають дальність до тисячі шістсот кілометрів, що дозволяє вражати цілі безпосередньо на території Росії, включно зі столицею. Це значно перевищує можливості сучасного українського озброєння. Ракети здатні завдавати точкових ударів по командних центрах, складах боєприпасів та критичній інфраструктурі, де звичайні безпілотники малоефективні. Американські ЗМІ повідомляють, що Дональд Трамп розглядає можливість пом'якшення обмежень щодо використання американських озброєнь проти цілей у Росії. Якщо це рішення буде ухвалене, то Київ вперше може отримати доступ до ракет, які раніше Вашингтон відмовлявся передавати навіть через канали НАТО. Тим часом у Вашингтоні готується новий раунд переговорів. Міністр оборони США Піт Хегсет зустрінеться з українською делегацією, щоб детально обговорити питання далекобійного озброєння. Саме там може вирішитися доля «Tomahawk» для України. Однак на рівні з дискусією про ракети зростають і ядерні ризики. Керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час виступу в Москві попередив про небезпеку обстрілів та атак безпілотників у районі Запорізької атомної електростанції. Він порівняв ситуацію з дражненням дикого звіра, коли будь-який необережний крок може призвести до катастрофи. Гроссі наголосив, що в умовах війни необхідно вести діалог з усіма сторонами, аби уникнути неконтрольованих наслідків. Таким чином, вимога Зеленського щодо «Tomahawk», можливі поступки з боку Дональда Трампа та загрози для ядерної безпеки роблять нинішню фазу війни однією з найбільш небезпечних за весь час. Україна продовжує чинити опір, а Росія опиняється під дедалі більшим тиском як на полі бою, так і в міжнародній політиці.